В машині бардак. Ключі, рюкзаки, спалка піднята, подушка відсунута, пилюка, каністра, дроти зарядки. І отак воно все розкидано. А чому? Зараз я вам розкажу. Привіт. Розкидано то все. Ну, зарядки, рюкзак то таке. Спалка піднята. Ключі лежать, бо тому що міняли ящика. Ящик цей, що йде біля холодильника. Вихідний був вдома. Їздив колега грузитися на такій самій машині, на тому демоні. Того, що показувати, знімати його не можна. <laughs> Він мені подзвонив, він вантажився в Києві, якраз приїхав, він мені подзвонив, казав, що буде якраз на фірмі. І казав, каже, можеш приїхати, покаже, як міняти тросика. Ну, покаже. Він в більшості все робив. <clears throat> Я відкрутив 4 болтика і закрутив їх. А <laughs> решта все робив він. Бо перед тим він міняв собі. У мене раніше тросик тріс, а потім в нього. Він собі склепав того тросика, вставив другого. Ну, в общем, він в тому шарить. Вміє робити, знає, що. Ну і. А я чекав підходящого. Я пробував поміняти тросика. Я не знав, як ящика висунути. Він мені розказував, показував, але то мені було лень. То така страшна штука лень. То не було коли, то не було як. Ну, в общем, <laughs> завжди відмазка знайдеться, головне, щоб нічого не робити. Ну і все, і тут такий момент підвернувся, що він казав, що приїде, я і так вдома сидів, то я поїхав і поміняли заодно і мені тросика. Тросик в мене був, бо тому що наш водій був, він в Польщі мені купив тросика, привіз. І ми його поставили. Тому що от остаток тросика, от як він тріс. Зараз я вам покажу, який ящик, як його міняли. Отак він мені тріс. Зараз фокусується. Ну, це пилюка грязна, то я не витирав, щоб ви бачили, що все має бути не наіграно, а все має бути в реалі, як воно є. Тріснув такими зірочками. Такими зірочками зараз навіть зірочку покажу, що крутив, дивіться, як її скрутило. Ось такі говняні ключі. В общем, оце ящик.
То вода, просто вона так, то не спірт, то вода питна. <laughs> Тут холодильник, а тут оцей ящик. Він зараз відкривається і закривається. Треба було відкрутити два болта, задерти повністю не тільки верхній оцей, а й нижній коврик. Його задерти. Тут є два болта на зірочку. Ось на таку зірочку. В общем-то, зірочкою. Але бажано брати нормальні ключі. І тут є два. Їх треба відкрутити. І тут зараз я вам покажу далі. Оце знімається, я ще її просто не прицепив. І тут є ззаді, ось тут і отут. Ось цей і ось цей. Його треба просто легенько відпустити. І можна його буде витягнути. Ну і зараз покажу моменти, як ми його вже просто розбирали і мили. Тебе знімати?
Мене ні.
Дві капелюку, бляха, муха.
Де приходиться
Ще, напевно, з 14-го року.
100%.
<laughs>
Де приходиться жити.
Давайте на його просто того тросика вже догори.
Ну, все, так догори.
Так він і так там знизу обірваний.
О, дивись, тепер знімаєш того тазика.
Там ще.
Ставиш його сюди. Міняєш тросика і все.
А як та штука правильно називається?
То.
То ящик.
Ящик. Шухляда, ящик. Це ще й оригінальний тросик. Нічого собі, а я собі. О, <laughs> матч керхер, йоханий. Бабай.
Все, пизда бачку.
А чо? Гроші скінчили.
Носик забився.
Блять.
Щось попало.
Мушка чи щось. Миші чи какашки вилітають. Так капець.
Та не було там мишей. <laughs> Миші чи какашки.
Нема. Ні, в тебе ще якось чисто був, ну у мене капець там. Хорош. Все.
Ну, диви, як бачок гатить.
Керхер. Ну. Так називають.
<laughs> Все.
Я сюди йшов, походу.
Так.
Чи ж може давай його обдуємо повітрям?
Кого?
Тоса.
Ящика?
Що буде мокрий, пофіг. Висохне собі?
Ні, там ми зараз обдуємо його. Ми тросика вчепимо, прикрутимо і обдуємо. Типу, щоб зараз, бо то зараз тросик знову злетить.
А ти бачиш, підписники будуть бачити, що я тросика міняю.
А, ти міняєш. Та не буде.
<laughs> Ну, я не можу щось зробити і.
Ах, ти де ще маленького. Зубку треба розвернути.
О.
Потім їду, блядь, щось пропало. Все мені.
В общем, так ми його зробили. Ну, ми. Моя участь там була. Тому що я стояв з телефоном, знімав. <laughs> І трошки щось допомагав. Ну, ми його поставили. В общем, і я вже просто. <laughs> Ну, в загальному я так, як сказати правильно, була моя присутність в тій заміні. Так що <laughs> дуже велике дякую колезі, він багато що мені підказує, допомагає, що там стається, ну, там в дорозі або ще щось. То я до нього дзвоню, він мені говорить, що можна зробити. І, в общем, велике дякую. З мене пиво. І таке, так що поміняли, поставили, і вже буде хоча б менш-більш Нормально, бо тому що він в мене був той ящик висунутий до половини. Він в мене був всю дорогу, як після того, як тросик тріс, я його не міг витягнути, то потрібно знову цю кришку зняти, запхати туди ззаді руку, і там є защолка. Якраз на дуже в мене пальці довгі, як в Паганіні. Отак пальцем підважив і просто можна його витягнути. Перший раз я підважив ложкою. Бо я дивився в Ютубі відео, що беруть, запихають сюди якогось патика або навіть щотку від дворника. Просто опускають донизу, якось там чи доверху піднімають, і він витягується. Я так пробував, я тоді на Словакії в черзі стояв цілу сутку, то я всі патики поламав, все, що міг, в машину позносив. Потім в Ужгороді я цілий день стояв на паузі, я теж то все робив. То пилюка, то таке, да не заглядайте. І цей. Та в Ужгороді я теж всі патики позносив, бляха, вже і різні, і тоненькі, і грубі, і загострені, і криві. І не вийшло мені його витягнути. Я вже туди потім розібрав, ззаді заліз і ложкою запхав ложку, ложкою підважив і його витягнув. І він так в мене був постійно витягнутий до половини. Ну, він трошки незручно, але я вже був привик. Але тут такий момент підвернувся, так що вже зразу взяли і поміняли. Ну і того, що знімається тут з цієї сторони 1, 2, 3. І з тої сторони 3, вони теж відкручуються, просто воно знімається і тут видно, де тросик, і під низом і аж туди. <clears throat> Так що отак воно тепер вже буде нормально закриватися, бо тому що без ящика якось. Ну, як він висунутий до половини, то нормально. Типа, він так не сильно мішає, але все рівно зі спалки як встаєш, то він трошки заважає. А так як воно все працює, все гарно, то дуже добре. Так що якось отак воно вийшло. Замінили тросика і то дуже добре. <laughs> Тому що я вже не знаю, скільки там. Ще від літа я вже з ним <laughs> їздив з таким розсунутим. Так що, Демон, тобі дякую <laughs> за заміну тросика. Я був присутній, але ну, трошки помогав. <laughs> Так що отак. Якось отак ми поміняли тросик.